Доброго вечора всім присутнім. Спеціально для вас післяматчева прес-конференція головного тренера Полісся Імада Ашура після а, матчу прем'єр-ліги Чорноморець Полісся. Е, Перше узагальнююче запитання, ваш короткий резюмуючий коментар по грі.
Знову у нас є різниця між таймами, суттєва. Знову віддаємо дуже багато для того, щоб нав'язувати свою гру, щоб намагатися домінувати так, як ми хочемо. Ну і знову в другому таймі намагаємось домінувати, коли ми страждаємо. Ми хочемо цю другу частину згодом прибрати, але на це потрібен час. Поки що тільки в процесі. Поки що тільки частково можемо намагатися нав'язувати те, що ми хочемо. Знову ж таки, радий за хлопців, є результат. І я радий, що ми його переважно здобуваємо за тою грою, яку ми собі уявляємо. Прикро, що не всю гру, але ми говорили вже багато разів, що ми знаходимося в процесі формування чогось нового. І це нормально. Ну, знову ж таки, хлопці молодці, їм перш за все подяка, що домінували в обох випадках.
Е, Ваші запитання, колеги. Будь ласка.
Сьогодні ми побачив, я побачив багато фолів саме у виконанні гравців Полісся. Тобто сьогодні була зафіксована та кількість фолів, де у минулих поєдинках не було такої великої кількості порушень правил. Як ви можете це пояснити?
Гра вимушувала, можливо. Ми вимагаємо, як ви бачите, поки у нас є сили пресингувати якомога далі від наших воріт. І... Але де би ми, ми це не робили, ми вимагаємо, щоб кожна дуель бажано закінчилася на нашу користь. Ми знаємо, що так само цього хоче і суперник будь-який. І інколи нам доводиться цю дуель вигравати за рахунок порушень, які стаються, коли гравець рухається за інерцією і може не розрахувати або дистанцію, або приймає свідоме рішення. Сказати, що е, у нас є якась стратегія стосовно кількості фолів, ну чесно, <laughs> ніколи такого не було. Е, припускаю, що це були вимоги гри, і, можливо, якщо все ж таки результат ми здобули, то це було необхідно сьогодні.
Наступне запитання, будь ласка.
Пане Імаде, була інформація, що ви е, хотіли відмовитися від послуг гравця збірної України Богдана Михайліченка разом із Козаком та Будківським. Чи, але Під тиском керівництва клубу ви відмовилися від цієї ідеї. Чи ця інформація відповідає дійсності, чи не відповідає?
Абсолютно не відповідає дійсності. Це, і більш того, назву цю інформацію маячнею. Якщо вже всі від мене вимагають постійно конкретики, хоча я полюбляю говорити про всесвіт, в цьому випадку маячня.
Дякую.
І останнє запитання, будь ласка.
Бені Мокорона вже відновився від травми. У минулих поєдинках ви йому давали змогу зіграти п'ятнадцять-двадцять хвилин гри. У цьому, у цьому, у цій грі він зіграв сьогодні весь другий тайм. Як ви можете сказати, через скільки він буде готовий вже грати в основі?
Важко сказати. Я не можу цього сказати, бо це ми висновки та-, такого характеру робимо спільно з нашим, е, е, керівництвом наукового департаменту нашого. І тут наче протипоказань, щоб Бенні виходив на поле, зараз немає, але наскільки його кондиції вистачить, ну це тільки час покаже, бо зараз ми розуміємо, що відновлення було від достатньо суттєвої травми. Фізично все нормально, але все рівно час, коли, який ти проводиш за межами тренувального процесу, повноцінно на, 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 наполягає на цьому, його треба компенсувати. І все індивідуально так само залежить від е, фізіології гравця, але так як тренується зараз Бенні, я дуже сподіваюся на те, що це станеться якомога швидше.
І, напевно, останнє запитання.
Пам'ятаю вашу працю з, наші, з нашими молодими хлопцями в Академії Чорноморця і переможні турніри, в котрих приймали участь наші футболісти. Я пам'ятаю, ми передачу робили про це. Ви якось відслежуєте, слідкуєте за їх судьбою, тих хлопців, яких ви тут в Одесі виховували і працювали з ними?
Ну, звісно, і з деякими ми на зв'язку, попри те, що е, нас розкидало по різним е, частинам країни і за межами країни так само. З деякими гравцями нам довелось по-, поспівпрацювати вже після періоду в Чорноморці, коли в Дніпрі ще був. Е, це були дуже приємні, щирі часи в тому.
Ну і плідно, дуже плідно.
Плідні, все відносно, звісно, бо, на мою думку, для того, щоб е, говорити про плідність, треба дуже-дуже багато часу, дуже багато терпіння, роки структурованої роботи, роки структурованої роботи. Е, для того, якщо ми говоримо саме про формативний контекст, тобто про ф-, контекст дитячого юнацького футболу. І враховуючи той час, який ми провели, не такий довгостроковий, так, можна сказати, плідний. Звісно, завжди хочеться дати більше, але ми не можемо з-, змінити минуле. Подивимося, що буде в майбутньому.
Колеги, дякую за ваші запитання. Вашій увазі була представлена післяматчева прес-конференція головного тренера Полісся Імада Ашура. Е, Всіх чекаємо в Житомирі на матчі відповіді.
Всім дуже дякую.
До побачення. Дякую вам.
Шановні колеги, ми продовжуємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Полісся. Головний тренер команди моряків Олександр Бабич. Будь ласка, невеликий коментар по грі, потім ваше питання.
Дуже важко щось коментувати. Звичайно, що поразка дуже болюча. І такій команді, як Полісся, давати такі подарунки з початку матчу. М, Це дуже соромно. Я вважаю, що ті поразки, які у нас були, там мінімальні. Ми не привозили собі такі моменти, а що сьогодні трапилось, м, трошки дивно, дивно, і будемо розбиратися. Другий тайм був інший, другий тайм більш агресивний, другий тайм більш, скажімо так, вертикальний був, е, але трошки не пощастило, могли, могли забити там три два рахунок і щось могло ви- вийти. Але що три один, що чотири один, вже в кінці поймали нас на контратаці. Звичайно, що така команда, як Полісся, е, зразу вик- використовує свої моменти.
Дякую, Олександр Олександрович. Будь ласка, питання. Прошу.
Пане Олександре, від нас, е, я наскільки знаю, поїхав е, сьогодні бразилець, чи вчора поїхав бразилець, який був на перегляді через повітряні тривоги. Приблизно така ж ситуація була е, там десь півроку тому, коли нігерієць Іпалібо поїхав. Чи, зважаючи от в контексті дефіциту і так наявних бойових одиниць, чи спілкуєтеся от ви з легіонерами, чи там є якісь проблеми з іншими хлопцями?
Ні, ну ми з, у нас два бразильця є. Е, Так, трошки дивно приїхав Фернандо. Ми з ним поспілкувались на позитиві. Ну, сказали, що у нас сьогодні зранку тренування, і після того він ввечері поїхав. Ну, трошки перелякався, е, собрав вещи, да, поїхав з бази. Ну, наші бразильці Жо, Жо і Кая, в принципі, е, с- чули це вибухи. І, в принципі, к ним нема питань по тренувальному процесу, по як вони налаштовуються, це їм е, не дуже заважає. Ось так от. Ну, звісно, це є проблема. Це є проблема, але це наше життя зараз таке.
Дякую, ваше.
Як ви оціните дебют Карлоса Гіру, який нещодавно приєднався до складу Чорноморця?
Е, Оцінюю як добре, в тому плані, що е, хлопець молодий, е, дуже непогано грає на м'ячі і, скажу так, трошки здивований, як він е, грав без м'яча. Досить агресивно, не відходив від боротьби за нейтральні м'ячі. І я можу сказати, що сьогодні він вийшов і може грати ще краще на атаку, але я задоволений, як він вийшов е, в центрі поля, тому що там у нас були, ну, такі дуже, дуже, наверное, люб'язні наші гравці в першому таймі.
Дякую. Більше питань нема? <laughs>
Да, да.
Ну, у клуба є майбутнє, так? Ну, є сьогодення, яке потрібно пережити якось. І е, було минуле дуже добре, і є майбутнє. От яке ви бачите, от ваша філософія, яке майбутнє у Чорноморця? Там молодіж, ко- котру ви вчора відсмотрювали, і набираєте, да, попол- поповнюєте, так сказати, наш склад.
Ну, якщо по молоді, по нашій, я вважаю, що цей е, от рік, який є у Ю дев'ятнадцять, треба зробити базовий рік. Треба, щоб цей, ну, склад два-три роки грав, щоб по чуть-чуть е, хтось додавався один, два, три, один, два, три, конкуренція була, відходили. Але я вважаю, що це нормальний путь, коли у Ю дев'ятнадцять є там два-три роки для того, щоб підтягнутися під першу там команду. І треба зробити такий крок, не зважаючи на, даже на рахунок, на результат, е, їх витримувати. Що касається майбутнього, там, як я вижу, Чорноморця, я вижу, що у нас е, треба трошки м, часу зігратися. Е, Звичайно, що м, результат трошки буде, може бути, давити, тому що не, д- не добираємо. Розраховували, звичайно, там як мінімум, щоб після п'яти матчів у нас було чотири очка, як мінімум, но футбол, як говориться, все поставив на свої міс- місця. М, Я бачу, що у нас ми можемо грати більш надійно е, проти м'яча, більш надійно з м'ячем. Е, Но є проблема одна, що ми, основна проблема така, щоб ми не допускали одні і ті ж помилки. Е, Ці помилки якраз такими командами, як е, ну, Полісся, класними командами, сразу от випливають е, в пропущені м'ячі.
Будь ласка, останнє питання.
У другому таймі команда дуже багато заробляла стандартних положень, але їх поки що не вдалося реалізовувати. У тому Чорноморці, який ви тренували, там команда дуже гарно грала на стандартах, вона забивала голи. Чи можна прогнозувати у тому, що пара центральних захисників типу Гудот, Єрмаков, Савченко та Коваленко та інші гравці, вони будуть потім грати стандартне положення і повториться та сама історія, яка була у дві тисячі шістнадцятому році?
Ну, ми, ми відпрацьовуємо стандартне положення, положення, і сьогодні, може, трошки не з цих позицій, але, ну, я вважаю, там опасний штрафний, який був в кінці у Янакова, він должен попадати як мінімум в створ воріт. І у нього непоганий удар. Трошки перешкоджає емоції йому там. І, звичайно, що навіть предыдущий матч з лівим берегом у нас було вісім корнерів, і на тренуваннях, ну, не все виходило там забивати, але ми з м'ячем зустрічалися, і сопротивлення було. В цьому матчі ми вісім корнерів зробили, не забили. Сьогодні теж були непогані стандарти, там, але ми десь не зустрічаємось. От якраз зараз буде пауза, де ми і попрацюємо над функціональним состоянням, якраз попрацюємо над стандартними положеннями, тому що це дуже таке грозне оружие, якщо там більш-менш команда одного рівня і нічийний рахунок, стандарти, ну, дуже якісно можна вплинути на положительний рахунок.
Дякую, Сан Саныч, дякую, колеги. До нових зустрічей. Все буде добре.
Что самое интересное, мы поднялись в турнирной таблице на одно место выше. Да. Потому что Ингулец проиграл ноль пять.